Розглянемо роботу з коригуванням робочого часу в D триста шістдесят п'ять модуля розрахунки з персоналом. За замовченням, табель обліку робочого часу будується на підставі графіків співробітника. Тобто, якщо співробітник не хворів, не знаходився у відпустці або в іншому невиході, то робочий час співробітника буде дорівнюватися нормі робочого часу. Призначення журналу коригування полягає у тому, що для співробітників, у яких фактично відпрацьований час не збігається з часом, запланованим по графіку, є можливість вносити відпрацьований час прямим табелюванням. Зазвичай журнал коригування застосовується для працівників з підсумованим графіком роботи, у яких часто змінюються зміни, або працівників, у яких є додатково відпрацьований час, що табелюється окремо, наприклад, час роботи в шкідливих умовах, час роз'їзного характеру або час роботи під напругою. Також за допомогою журналу коригування можна вносити коригування часу за минулий період. Розглянемо сам журнал коригування. Журнал містить назву, номер табелю, код та назву підрозділу, тип журналу завжди коригування, статус табелю новий або затверджений. На відміну від табелю, який може бути один по підрозділу за місяць, журналів коригування може бути декілька по підрозділу, в залежності від назви журналу. Розглянемо форму назви журналу. Назви журналу використовуються для полегшення введення інформації в табель коригування. Кожен журнал може бути обмежений групою часу, тобто кодами часу, які можна вносити в журнал. Наприклад, ця група часу обмежена часами роботи в шкідливих умовах, часами роботи в зоні бойових дій, роз'їзним характером та роботою в зоні ЧАЕС. Журнал, який містить час роботи, має ознаку «Основний час». Журнал, який використовується для коригувань минулих періодів, має ознаку коригування. За допомогою цих ознак в журналі коригування виконуються додаткові перевірки. Повернемося в журнал коригувань табелю. Розглянемо табель по підрозділу нуль один двісті двадцять три. Зайдемо в рядки табелю. У співробітника було внесено години роботи, роботу в нічний час та час прийняття зміни. Рядки в журнал коригувань можна вносити як вручну, так і за допомогою імпорту із файла формату Excel.
Імпортувати можна як в рядки табелю, так і при створенні журналу. При імпорті необхідно вказати звітний період, за який буде сформовано коригування, вказати назву журналу, а також зазначити, видаляти чи ні строки перед завантаженням. Затверджувати коригування табелю потрібно перед розрахунком авансу, а також перед розрахунком зарплати. Якщо журналів коригування декілька, і один з них має ознаку «Основний час», то журнал з основним часом повинен затверджуватися в першу чергу. Додаткові часи затверджуються після затвердження журналу з основним часом. Після розрахунку авансу є можливість скасувати затвердження табелів однією операцією. Розглянемо, як години коригування відображаються в табелі обліку робочого часу. Зайдемо в рядки коригування, ось співробітник, по якому були внесені шкідливі часи. Відкриваємо табель співробітника по підрозділу, переходимо в рядки, шукаємо нашого співробітника. В тому рядку, де було коригування, відмічена ознака коригування табелю. Для розрахунку авансу затвердити необхідно спочатку коригування табелю, якщо вони є, а потім затверджувати основний табель робочого часу. Після розрахунку авансу спочатку треба скасувати затвердження основного табелю, потім скасувати затвердження коригування табелю, після чого можна вести табель до кінця місяця або наприкінці місяця виконати завантаження табелю файлу формату Excel.